Ми приїхали на нову локацію в Убуді. Йдемо до нашого готелю. Ось вхід в наш готель. Прямо в лісі мавп. Ми трошки переживаємо, як це воно має бути. Ну, але зараз побачимо. Ось такий у нас готель. Це ми вже йдемо в готель. О, чуєте, півники співають. Мусить бути так. Кормушки якісь, не знаємо для кого. А де наші ділися? Пішли далі, дощик іде. Ось, ось дивіться, який вход в наш готель. Пташечки літають, дощик крапає. Яна, ну так прикольно.
З рисовим полем, да.
З рисовим полем. Сходинки.
Hello.
Hello.
Hello, welcome to Jalan Wisma.
Yeah. Yeah, two rooms.
Ось так наш виглядає наш готель. Слухайте, може, ми переплутали басейни з рисовим полем?
Да.
Ні, басейну нема.
Yeah, pool.
Ось такий наш готель. Ну, будемо заселятися, там побачимо. Отже, колеги, до зв'язочку.
Wi-Fi візьміть, будь ласка, хтось.